В квітні цього року ми б святкували вісімдесятип'ятиріччя з дня народження нашого дорогоцінного одесита, дитячого письменника, людини з дуже мудрим серцем, яскравою уявою, яка не втратила здатність дивуватись, переживати, мріяти і любити. А його твори роблять читачів щасливими. Володимира Рутківського. На жаль, є друга дата – тридцять перше жовтня, коли ми попрощалися з улюбленим письменником. Але на добру пам'ять він залишив нам свій дорогоцінний скарб, свої твори. Його книжки – велика насолода не лише для юного, а цілком для дорослого читача. Творчість Володимира Рутківського – це захоплюючі історії для дітей та юнацтва, в яких автор нерідко змішує історичну дійсність з фантастичними мотивами для створення інтригуючих пригодницьких сюжетів. Ви вже знайомі з його історичною пригодницькою тетрилогією «Джури». Джури козака Швайки вже набули популярності. З цієї історичної повісті ви дізналися, ким були перші козаки, звідки вони взялися. Познайомилися з головними героями, з козаком Швайко, з Саньком і його друзями. Поринули у мір пригод і найскладніших ситуацій, з яких виходили дивовижні герої. Джури-характерники – друга книга тетралогії «Джури». Не менш захоплюючі пригоди вже знайомих героїв. Хлопці підросли і вже на рівні з дорослими козаками беруть участь у військових виправах. Характерники, хто вони, яку роль виконують у військовій справі, як допомагають козакам у небезпеках, які чекають на кожному кроці. Ось послухайте. Острів, на якому поселився Санько, стояв дещо осторонь від інших. Він був зовсім невеличкий. Не острів, а такий собі клаптик землі, що опинився серед непрохідних очеретів. На ньому росло кілька верб, а на одній з них влаштував собі гніздо Грицько. Як виявилося, Грицько птаха не лише спостережлива, а й дуже товариська. У всякому разі, Санько дуже легко його приручив. І тепер Грицько стояв у гнізді на одній нозі і лунким клекотом сповіщав свого нового приятеля про всіякі переміни в степу.
Тож Санькові навіть не варто було роззиратися на усі боки, замість нього це робили Грицько з Куцем. А йому лишалося тільки всістися перед багаттям і вдалині від веселого гамірливого товариства робити те, чого від нього й чекали – мислити. Точніше, не так мислити, як прислухатися до того, що тебе оточує. Отак заплющити очі і вдивлятися в темряву, що виникає перед очима. Найчастіше перед ними не з'являлося нічого особливого, хіба срібляста Дніпрова течія, чи острів, чи дід Кіпчик, або його онук Демко Манюня. Та що пильніше, що дужче напружуєш уяву, то більше відкривається такого, чого простій людині не побачити з зору, зроду. Дід Кузьма казав, що це видиво з майбутнього. Та Санько уже і сам не раз переконувався в цьому. Переконувався і жалів тих, хто народиться на цей світ пізніше. Чого тільки їм не доведеться зазнати. Саме за ці видива Санька і називають характерником. Хоч який він там характерник, у нього, як каже його старший товариш Швайка, ще й молоко на губах не висохло. А ще треба вміти подум, подумки розчинятися в просторі, так, як ото ранковий туман під сонцем. А йому, Санькові, ця наука чомусь не дуже охоче приходить у голову. Чи не тому, що понад усе хочеться стрибнути на гарячого коня, вихопити шаблю і кинутися на ворога, так як це робить його друг Грицик. І тут, хоч як змушуй себе стати мудрим, обачливим і розважливим, все одно так і хочеться іноді, іноді кинути все і кудись помчати, борюкатися, реготати. А оте видиво приходить лише тоді, коли так уже потрібно бачити, що аж знесилюєшся від того бачення. Так, ніби кілька хвилин просидів під водою. Еге ж, мав рацію дід Кузьма, коли казав, що справжній характерник повинен мати довгу, як життя, бороду. Втім, дещо виходило ніби саме собою. Санько ще й досі згадує, як п'ять літ тому йому ще зовсім малому вдалося відмовити дику рись не нападати на нього і його товариша Грицика. Або як він тоді ж перевів під час облави татарську увагу від їхнього схову на небесні хмарки. А зовсім недавно, наприкінці лютого, Санько неабияк прислужився вирвизубовим хлопцям. Хоча волхівством тут майже й не пахло, тоді на Саньковів остров Прибилося трійко татарів. Коней вони залишили на березі, а самі по льоду перейшли протоку і почали винюхувати, що тут робиться. Куций хотів накинутися на них із засади, проте щось ніби подказувало Санькові не дозволяти йому цього. А сам він навіяв тим татарам думку, що тут нікого немає, а ще, що не завадило б їм розвести вогнища і біля нього обговорити останні новини у їхньому татарському житті. Зацікавились? Приходьте, беріть і читайте другу книгу тетралогії «Характерники». А наступного разу я вам розповім про третю і четверту книгу джурів «Підводний човен» і «Джури і Кудлатик». Приходьте до нас у бібліотеку, беріть книжки і читайте з задоволенням.